Сніжинки зимові до нас залетіли і вколо велике зібрали всіх нас. Давайте з'єднаєм долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, ви мені. Доброго ранку, малята! До нас завітав гість. Хто це? Відгадайте.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля.
Це Капітошка. Він живе на хмаринці і є краплиною води. Капітошка хоче розповісти вам про воду, її властивості та значення у природі. Погляньте уважно, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода міститься в морях та океанах, там вона солона. Ще вода міститься в річках. Також воду ми можемо знайти в озерах, водоспадах, підземних джерелах. Цю воду можна вживати, тому що вона прісна. Вода потрібна рослинам і тваринам, птахам та людям. Без води усе загине. За допомогою води ми можемо помити руки, тіло, прибрати в помешканні, приготувати їжу, попрати, полити квіти. А зараз наш Капітошка пропонує дізнатися властивості води за допомогою дослідів. Спробуйте чисту воду на смак. Що ви відчули? Вода не має смаку. Понюхайте воду, чи відчули ви запах? Вода без запаху. Перелийте воду зі склянки у глечик або пляшечку. Чи змінила вода форму? Вода не має форми. Вона приймає форму тієї посудини, у яку потрапляє. Вода безбарвна, вода прозора, вода текуча. Вода – єдина речовина, яка перебуває на землі у трьох станах – твердому, рідкому, газоподібному. Вода у твердому стані – це лід, сніг, іній, бурульки, крига. Вода у газоподібному стані – водяна пара. Рідкий стан води – це дощ, роса, Туман. Краплинки води люблять подорожувати. Подорож їхня починається із синього моря. Пригріває ясне сонечко, і краплинки виринають на поверхню погрітися. Але раптом вони стають легкими. Як ви думаєте, що відбувається? Вони перетворюються на пар і піднімаються угору. З кристаликів та краплинок утворюється хмаринка. Але краплинок назбиралося дуже багато і стало їм тісно на хмаринці. Вони наштовхувались на кристалики і примерзали до них. І так утворювалася сніжинка. Утворилося багато сніжинок. Вони вже не могли залишатися на хмаринці, бо стали важкими і впали на землю. А чим же вони впали? Влітку вони падають дощем, а взимку снігом, градом. Але на цьому пригоди не закінчуються. Визирає сонечко, і наші краплинки знову мандрують. Отже, вода в природі постійно рухається та мандрує. А зараз, малята, давайте трішки відпочинемо.
Небі спала, білосніжна й легка стала, прокинулась, полетіла, землю ковдрою укрила. Дівчинка, сніжинка, в платтячку ясному, кружляє, мов зірочка, в танці чарівному. Дивись, як сміється, вітерцем гойдається, зимонька весела вже починається.
Малята, послухайте казку про подорож краплинок. Жили в річці сестрички краплини. Добре їм було разом, весело, та захотілося їм помандрувати. Пригріло сонечко і полинули краплинки в небо. Розігралися вони і полетіли навипередки з вітром. А тоді зібрались разом водити хоровод. І стали легкою хмаринкою. Все нові і нові краплини, сестрички, приєднувались до хмарки, і стала вона дуже важкою. Не витримала і порвалася. Полився на землю дощик. Падали краплинки до рідної річки, на землю. Одні напували рослини, інші протікали крізь ґрунт і пісок до шару жовтої глини і текли підземними водами до своєї річки. Та коли опинилися вдома, не змогли сидіти на місці. Їх знову тягнуло в подорож і полетіли краплинки навипередки знову в небо, назустріч з сонечком. Ось такий кругообіг води відбувається у природі.
Малята, ось і підійшло до завершення наше заняття. Хто до нас приходив в гості? Хто такий Капітошка? Де міститься вода? Кому потрібна вода? Як людина використовує воду? Які властивості води? В яких станах перебуває вода? Що таке кругообіг води в природі? Яку казочку слухали? Сподобалась вам казочка? Бережіть воду. До побачення! До нових зустрічей!